Вітаю вас, друзі! Сьогодні вранці з'явилися дуже серйозні новини. Детективи Національного антикорупційного бюро спільно із прокурорами спеціалізованої антикорупційної прокуратури прийшли із обшуками до голови Офісу президента Андрія Єрмака. Ми поки що не знаємо, у рамках якого саме кримінального провадження відбуваються оці обшуки, хоча можемо здогадуватися, і спеціалізована антикорупційна прокуратура, і сам Андрій Єрмак підтвердили, що відбуваються слідчі дії. Будемо стежити за новинами, тому що очевидно, що це дуже важливо для нашої країни. І з огляду на статус Андрія Єрмака, і з огляду на те, що він голова Офісу президента і зараз голова української делегації на переговорах із американцями. До речі, якраз за два дні до цих подій на російських пропагандистських ресурсах, зокрема на сайті Лента точка ру, було опубліковано новину про те, що під Москвою затримали злочинну групу, яка підробляла документи для нелегальних мігрантів, і там було фото фейкового, так би мовити, паспорта голови спеціалізованої антикорупційної прокуратури Клименка. Таке собі ІПСО за два рубля. Я гадаю, що доволі скоро на нас із вами можуть чекати серйозні новини у цьому контексті, а поки що давайте поговоримо про інші важливі новини для російсько-української війни. Владімір Путін учора зробив надзвичайно серйозну заяву.
Ну и вернемся теперь в Бишкек, где Владимир Путин сегодня сделал важнейшее заявление перед журналистами.
В, ну а что происходит-то? <laughs> Вот. Ну это же бред. Пять лет все. До свидания.
Учора Владімір Путін був у Киргизстані із черговим своїм стендапом. Але для того, щоб його не дратував український прапор, українське посольство, яке було розташоване навпроти резиденції президента Киргизстана, закрили лед-екранами.
Посольство Украины в Бишкеке. Украинский флаг, бронированный автомобиль. И тут вот такая вот стена между посольством и президентским дворцом Ынтымак Ордо. Ничего необычного, просто меры безопасности.
Нічого незвичайного, просто дехто наклав у свій маленький чемоданчик.
А, ну, что происходит?
Владімір Путін учора дав ясно зрозуміти, що він не планує ані зупиняти, ані призупиняти російсько-українську війну. Російські окупанти мають на меті знищення України, і ми маємо про це пам'ятати і допомагати українському війську. До речі, росіянам чомусь дуже не подобаються наші з вами збори.
Со смакованием смотрят эти видосы, как камикадзе убивают людей, скидываются так охотно на это убийство. Иногда даже обидно, когда там какой-то сбор объявляешь на там запчасти, чтобы парней спасти, собираешь там сорок тысяч. Немножко странным это все смотрится. Мы вроде типа один суперэтнос, и вроде бы как всем хочется, чтобы Мы помогали людям и так далее, а в итоге вот так все происходит. Это все немножко странно, конечно, но
Тупоголовий дегенерат не розуміє, чому українці ненавидять росіян. Можливо, він зрозуміє, коли отримає свій дрон у пику, і для того, щоб такі шанси з'явилися, обов'язково закидуйте на Русоріз, реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. І там же іще поруч є кнопка підписатися на мій канал, натискайте її. Учора Владімір Путін під час свого стендапу не читав жодних історичних лекцій, що дуже дивно, зате він перетворився на полководця і розповідав про ситуацію на фронті.
Там основные мероприятия проходят где? На Красноармейском направлении и вокруг города Димитров. Красноармейск и Димитров полностью окружены. Так же, как в свое время Купянск.
Для того, щоб у вас було розуміння, про які саме міста він говорить, то я маю перекласти. Він називає Красноармійськом та Дімітровим Мирноград та Покровськ. Ну і звісно, Владімір Путін набрехав. Ситуація у Мирнограді та Покровську дуже складна, дуже важка. Там практично немає нормальної логістики, але ці міста не можна сказати, що перебувають у повному оточенні. Ситуація у Куп'янську важка, росіяни його контролюють приблизно на шістдесят відсотків, але точно не захопили його повністю і повністю не оточили. Таку саму брехню Владімір Путін розповів і про місто Вовчанськ на Харківщині.
Волчанск. Он почти полностью в наших руках. Это на Харьковском направлении.
Місто Вовчанськ росіяни намагаються захопити, якщо я не помиляюся, із весни минулого року, тобто практично півтора роки як, і їм не вдалося цього зробити. Станом на сьогодні Вовчанськ, точніше те, що від нього лишилося, частково контролюється українською армією, частково російською. Але от далі сталося дещо досить неймовірне. Владімір Путін почав просто вигадувати назви міст, які російська армія наче як захопила або захоплює.
Там дальше э, э, Комсомольск. Да? Значит, а севернее Красно, э, Комсомольска Купянск, Славянск.
Ні, я серйозно. Владімір Путін просто узяв і вигадав назву міста, яке наче як захоплює російська армія. Хоча, можливо, він мав на увазі місто Комсомольськ на Амурі, яке розташоване на території так званої Росії. Або, можливо, він мав на увазі місто Горішні Плавні у Полтавській області. Воно колись давно називалося Комсомольськ, але воно розташоване майже за триста кілометрів від лінії фронту.
В Комсомольске внутри города идут боевые действия.
Он очень хорошо, детально знает план Вообще ситуацию на поле боя.
Та насправді це не має жодного значення, бо Владімір Путін вигадує оці нісенітниці тільки для однієї людини, для Дональда Трампа. А він повірить і у Комсомольськ, і у захоплені практично усі українські міста. Російська армія принесла Україні дуже багато проблем. Російська армія просувається, має тактичні успіхи, але чи означає це, що росіяни вже зламали Україну? Однозначно ні. Навіть російські пропагандисти це визнають.
Михаил Михайлович, можно задам жесткий вопрос? Ну вот уже продолжительность войны примерно как Великой Отечественной. А почему мы до сих пор не в Берлине?
Хотели за неделю, а не получилось и за три года.
Можна, звісно, і треба сміятися із Владіміра Путіна, але, дивлячись правді у вічі, я маю сказати, що ми маємо зараз дуже серйозні проблеми всередині українського війська, і передусім це проблеми системного характеру, і їх треба вирішувати, щоби ілюзії Владіміра Путіна про те, що він може зламати Україну, виявилися абсолютно розбитими, щоби зрештою наша держава вижила. Далі Владімір Путін перейшов до іншої брехні. Він сказав, що Російська Федерація точно ніколи не планує більше ні на кого нападати.
Россия не собирается нападать на Европу. Это для нас звучит смешно, правда? <laughs> Никогда не собирались, но если они хотят это услышать от нас, ну давайте мы это зафиксируем. Вопросов нет.
Ну, по-перше, Україна – це і є Європа. На території Європи зараз відбувається наймасштабніша війна після Другої світової. Ну а по-друге, Владімір Путін свого часу практично те саме казав і про війну проти України.
Хочу, бы, хочу, чтобы вы меня услышали, дорогие друзья. Не верьте тем, кто пугает вас Россией, кричит о том, что за Крымом последуют другие регионы. Мы не хотим раздела Украины. Нам этого не нужно. Но с нашей точки зрения это полная чушь, это ложь.
Російська Федерація ніколи не планувала нападати на Ічкерію. Російська Федерація ніколи не нападала на Грузію. Російська Федерація ніколи не воювала проти України. І Російська Федерація, звісно, не збирається атакувати інші країни Європи. Напевно, саме тому із мотивів миролюбивості Російська Федерація час від часу відправляє свої дрони до країн Європи. І саме тому Російська Федерація буквально от учора проводила навчання своєї стратегічної авіації над Балтійським морем. Це просто заради миру. Заради миру Владімір Путін не збирається припиняти війну. Заради миру Владімір Путін не збирається підписувати жодних угод. Він просто хоче безкінечно тягнути час і дурити Трампа.
Пожалуйста, мы готовы. Ну, мы же с вами понимаем, это надо сесть и серьезно обсуждать. Каждое, там каждое слово имеет значение.
Разом із тим, учора Владімір Путін зізнався, що з Україною він не планує взагалі нічого підписувати, тому що мир його не цікавить, тому що він планує далі воювати.
Вы знаете, Подписывать документы с украинским руководством бессмысленно. Я уже много раз на эту тему говорил.
Якщо раптом у когось іще були ілюзії, якщо раптом хтось вірив, що Владімір Путін може зупинити війну проти України, бо вона раптом йому стане невигідною, то він учора мав розбити усі ці ілюзії. Владімір Путін практично прямим текстом сказав, що його мета – це геноцид українців.
И продолжать боевые действия до последнего украинца. Но я уже публично выступая сказал, в принципе, мы к этому готовы.
Владімір Путін учора практично прямим текстом сказав, що він не планує зупинятися, що він далі хоче вбивати українців, і, здавалося би, за логікою на оцю його заяву мав би відреагувати американський президент, але Трамп не відреагував, він був дуже зайнятий, сварився із журналісткою.
Ти що, тупа? Ти що, тупа людина? Тому що вони прилетіли літаком разом з тисячами інших людей, яким тут не місце. А ти просто ставиш питання, бо ти тупа людина.
Натомість наступного тижня до Москви має знову прибути Стів Віткофф для того, щоб розповісти Владіміру Путіну, як він його любить. Триває нова серія ідіократії. Ну а тепер, дорогі друзі, я маю вам розповісти прекрасну новину, яку я мав озвучити іще вчора, але, зізнаюся, забув. У рамках проєкту «Шахедоріз» дронами-перехоплювачами, на які ви донатили, збито вже більше тисячі повітряних цілей. Кожна підтверджена, кожне таке збиття – це врятовані життя. І я дякую вам за те, що ви постійно допомагаєте. Це дуже серйозно впливає на російсько-українську війну. І я дуже прошу вас, не зупиняйтеся. Продовжуйте й далі допомагати українському війську. Зараз це дуже важливо. А за минулу добу наші воїни завдяки вам отримали ще двісті чотири нових еф пі ві, і усі вони перехоплювачі. Більша частина шахедів.
Від імені бійців батареї перехоплювачів безпілотних літальних апаратів тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти ми виражаємо свою вдячність спільноті Стерненка та Сергію Стерненку особисто за надані нам двадцять шахедорізів, саме стінгів, якими ми будемо вже сьогодні херачити шахеди. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Пілоти сто п'ятого прикордонного загону дякують спільноті Стерненко та особисто Сергію Стерненко за надані еф пі ві-перехоплювачі. Даними дронами будемо знищувати ворожі цілі противника та робити наше небо чистішим. Слава Україні!
Ми, бійці бойової групи «Валькірія» зенітно-артилерійського полку десять двадцять один, висловлюємо подяку спільноті Стерненка та особисто Сергію за чергову надану допомогу у вигляді сорока Б П Л А «Стінг». Слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо! Взвод Б П Л А перехоплювачів тринадцятого окремого батальйону виносить щиру подяку спільноті Стерненка за надані дрони. Ними ми щоночі будемо вражати засоби повітряного нападу противника. Слава волонтерському руху і слава Україні!
Героям слава!
Ми, батарея перехоплювачів зенітного ракетно-артилерійського дивізіону сто сімнадцятої окремої важкої механізованої бригади. Щиро дякуємо спільноті Сергія Стерненка за надані тридцять зенітних дронів Blackbird.
Щиро вам дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю міцного! Ми бійці екіпажу F P V перехоплювачів тридцять восьмого зенітно-ракетного полку другого дивізіону. Дякуємо спільноті Стерненку та Сергію Стерненку особисто за надану нам нову партію зенітних F P V дронів. Також дякуємо всім, хто донатить на небесний Русоріз. Підтримуйте Збройні Сили України разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Не майте зайвих ілюзій, тверезо оцінюйте ситуацію. Пам'ятайте, що росіяни прийшли до нас із війною для того, щоби знищити нашу державу та нашу націю. І робіть відповідні висновки. Не мовчіть, кажіть про проблеми і продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.